Треба дружно привітатись. Добрий день. Дружно весело сказати «Добрий день». Вліво, вправо повернутись, туди-сюди посміхнутись. Добрий день, добрий день. Діти, у нас сьогодні гарний настрій. Коли ми всі добрі, ніжні, лагідні, то нам всім добре і виникає відчуття, що нас всі люблять. Сьогодні ми поговоримо з вами про добро і зло, про те, якими нам треба завжди бути. Доброта – це найбільший скарб нашого життя. Її не можна купити ні за які гроші. Вона по краплиночці виховується змалечку. А давайте ми разом поміркуємо, на що схожа доброта. Перед вами дві склянки з водою. Яка вода? Прозора. А уявімо собі, що одна склянка у мене – це ніби добрі вчинки, а інша склянка – неправильні, злі вчинки. Яким кольором можна зафарбувати воду з поганими вчинками? Зверніть увагу зараз на склянки з водою. Вони ніби наша душа. Коли ми творимо добро, душа чиста, прозора, а коли зло, наша душа темна, непривітна, сумна. Яка склянка вам подобається більше? Які вчинки будете робити ви? Старайтесь робити добро день і ніч і у кожну хвилину, щоб серденько, як сонце цвіло. Це хорошою робить людину. Діти, а давайте разом пограємо з вами в гру. Я буду вам читати речення, в якому не вистачає слів, а ви будете підказувати потрібні слова. Розтопить серце всякого сердечне слово. Дякую. Якщо ти їсти вже не в силах, то скажемо мамі що? Спасибі. Зазеленіє навіть пень, коли почує добрий день. Коли згасає сонце і зоря лягає на плечі, серед знайомих голосів ми чуємо добрий вечір. Щоб зустрітися знову в годину призначену, кажу щиро і завжди я всім.
До побачення! Малята, ви всі молодці і розумієте, які справи добрі, а які ні. Я впевнена, що ви завжди будете добрими, чуйними і справедливими. Давайте закріпимо наші знання, зігравши в гру. Розберемо, які вчинки добрі, а які погані. Допомогти другові в біді. Когось ображати. Захищати слабкого. Поважати людей. Не слухатися батьків. Оберігати природу. Вихвалятися перед кимось. Любити і поважати свою родину. Молодці! Ви дуже добре впоралися з цим завданням. А зараз я пропоную вам послухати прислів'я про добро. Добро довго пам'ятається. Хто людям добра бажає, той і собі має. Роби добро, не кайся, робиш зло і сподівайся. Перший крок до добра – не роби зла. Не одежа красить людину, а добрі діла. Раз добром зігріте серце, вік не прохолоне. Добро, як сонечко гріє. Добро роби, добре і буде. Ну що ж, любі діти, прийшло до завершення наше заняття. Я вірю в те, що від сьогодні стала добрішою кожна дитина. Я вірю, що у ваших сердечках запалився вогник доброти і добрих справ. А на сьогодні я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!